Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, що вам потрібно вирішити негайно. Можливо, якась проблема у вас визріла або інші питання. Тож, що вам потрібно вирішити негайно? Розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас, що потрібно вирішити? Вісімка мечів. Вам потрібно вирішити якусь ситуацію, в якої ви взагалі не розумієте, що вам потрібно робити. Ви не бачите і не розумієте, який буде у вас кінцевий результат у ваших справах або, можливо, у якихось питаннях. Наразі ви можете перебувати ніби із зав'язаними очима, не розумієте, куди вам рухатися, що вам робити, як вам вирішити те питання. Можливо, очікуєте, що хтось прийде до вас на допомогу, але вам варто розуміти, що допомогу у цій ситуації ви можете тільки самі собі надати. Можливо, для вас наразі ну, такі будуть ситуації, коли ви будете невільні у своїх діях. Певні обставини можуть вас обмежувати, заставляти вас робити ну, таким чином, ну, як вам не хочеться того робити. Також, можливо, у вас можуть виникати труднощі у якихось контактах, налагоджуванні контактів, вам буде важко домовитися. Можуть виникати якісь складні ситуації, коли у вас ніби руки будуть опускатися. Але вам що потрібно вирішити? Вам потрібно оце все вирішити і зрозуміти, що вам не потрібно здаватися. Взагалі заборонено здаватися. Вам потрібно просто здолати свій страх і робити те, що ви можете зробити в цій ситуації. Нічого не відкладайте на потім. Якщо у вас є якісь довгострокові плани, вирішуйте їх наразі. Якщо ви знаходитесь в якомусь скрутному положенні <clears throat> або обставини на вас впливають, вам потрібно уже вийти з тих обмежень і організувати процес вирішення ваших питань. Тому ще вам буде допомогою, якщо ви будете, можливо, розраховувати певні кроки, можливо, економити, для когось економити фінанси, для когось свої ресурси, здоров'я, тому що у вас ну, такі можуть бути зовнішні обставини, які вам потрібно буде вирішувати просто негайно.
Тож, якщо це робочі питання, можливо, ви будете стикатися із протистоянням ваших колег, або будуть якісь скриті конфлікти, або вам потрібно буде вирішувати юридичні питання. Ви будете відчувати, що хтось сторонній до вас туди вмішується, то вам також це потрібно все вирішувати. Не ігноруйте те, що до вас приходить, яка інформація, можливо, вам просто потрібно наразі сконцентруватися на головній меті. І все дуже добре організовувати, чого б то не стосувалося, бути дисциплінованими, економними. І також, можливо, вам потрібна взагалі така повна зібраність і концентрація саме будуть вам допомогою. Ну, а ще, можливо, для кого це буде потрібно, то будете звертатися за юридичними консультаціями або за порадами до спеціалістів. Тобто вам потрібно якісь питання негайно вирішити, саме ті, яких ви не розумієте, який вихід з них знайти. Другий варіант для вас. Четвірка мечів говорить про те, що, можливо, ви занадто довго перебуваєте у якомусь обмірковуванні. Хтось, можливо, для себе обмірковує ту ситуацію взагалі, що у вас склалася. Хтось, можливо, ну, не хоче починати, вам вже прийшов час розпочинати якісь нові проекти, а ви зробили у своїх справах паузу. Також, можливо, вам потрібно вирішити питання, що ви наразі можете відчувати таке небажання щось робити через свої лінощі. Ну, і ще, можливо, у вас просто прийшов час, щоб ви поміркували над своїми планами. Ну, або вам потрібно зробити, підвести певний баланс того, що ви вже пройшли і прожили. Також, можливо, наразі для вас потрібно вирішити саме те питання, яке ви вже відкладали, а час прийшов, щоб ви знову ж до нього звернулися і повернулися. Але це повинно бути не поспіхом. Вам потрібно все це спланувати, обміркувати, бути дуже акуратними, точними, оцінювати адекватно те, що відбувається. Ну і також, можливо, для когось буде потрібна реабілітація на цей період і накопичення сили вашої. Ну і, звичайно ж, бути більше стриманими. Тому, якщо кому потрібна та реабілітація або ще які питання, то вам потрібно це все вирішувати традиційним підходом. Тобто так, як ви звикли і як ви вже знаєте, довіряйте тим, якщо комусь потрібна медицинська допомога, то довіряйте тим, в кому ви впевнені там у вирішенні ваших питань. Не відкладайте нічого, тому що енергії, хоча і швидкоплинні, але все ж таки вони говорять про те, що діяти потрібно.
Але і також, якщо діяти, то це все у вас повинно бути обмірковано. Не відкладайте свої справи на потім. І третій варіант для вас, що потрібно вирішити. Третьому варіанту вийшов такий серйозний аркан, старший аркан, Верховний Жрець, який вам говорить про те, що, можливо, вам уже прийшов час вирішити певні питання в своєму житті якимись традиційними методами. Для кого потрібно пройти співбесіди, переговори провести якісь, комусь підвищити кваліфікацію або там налагодити договірні стосунки, то вам потрібно це все зробити, а не відкладати на потім. Ще, можливо, вам потрібно зрозуміти, що наразі вам потрібно вирішити питання із тим, що є всередині вас. Вам потрібно все дуже добре обміркувати, спланувати, організувати. Це не стосується ваших фінансів. Це стосується того, що вам не варто занадто бути зацикленими на матеріальних питаннях. Краще більше часу зверніть на свій духовний розвиток. Також, можливо, у вас у стосунках наразі потрібно якісь традиції застосувати, можливо, щось нове внести для себе, тобто піти на якісь креативні вирішення ваших питань. Ну, можливо, у вас були традиції, які вам не приносили ні вам, ні вашому партнеру задоволення, то їх же можна переглянути і спільно визначити, що б ви хотіли для себе залучити нове, які традиції встановити. Це також важливий момент, тому що ті традиції, яких ми дотримуємося, і вони приносять нам задоволення, звичайно, вони зближують і партнерів, і ви відчуваєте в себе опору від тих традицій. Також, можливо, у вас буде надходити інформація, і вам потрібно на неї звернути увагу і по тій інформації вирішити питання, навіть якщо вам доведеться поспілкуватися з більш компетентними людьми у ваших питаннях. І ще, можливо, для когось це актуально, потрібно приділити час для своєї освіти і духовному розвитку, як я вже казала. Тому вам варто звертати увагу на всі поради, які вам будуть надходити, але вам не потрібно їх застосовувати без усвідомлення. Тільки визначивши, наскільки вони вам корисні і потрібні, ви можете їх прийняти до уваги.
Також, можливо, іще вам потрібно до когось звернутися за консультацією. Якщо ви самі поки що не бачите рішення своїх питань, то не ігноруйте той момент, відкладати нічого не варто. Щоб ви не зависали у тому стані, коли ви ще не відірвались від своєї стабільності і не отримали щось краще. І щоб ви там не зависали, не балансували, вам потрібно ну, ота консультація або з більш компетентною людиною з того питання, яке вас турбує, або, можливо, вирішувати взагалі так традиційно, для кого це в робочих питаннях, то, можливо, налагоджувати контакти з вашим керівництвом. Це був у нас третій варіант.